Яка різниця, яка відмінність між християнською конфесією, християнськими конфесіями і євангельською вірою? Насправді це різні поняття, тому що без євангельської віри неможливо стати християнином. Відповідно, неможливо відносити себе до тої чи іншої конфесії. Ну, воно втрачає свій сенс, тому що тільки християнин може належати до тої чи іншої конфесії. Хто такий християнин? На початку, після Воскресіння Ісуса Христа, коли Він воскрес, почали збиратися Його учні, утворилася церква. І послідовники Ісуса Христа, учні, пізніше почали називатися християнами. Християни – це учні Ісуса Христа, це послідовники Ісуса Христа, це люди, які вірять в Євангелію. А що таке Євангелія? Це віра в добру новину. Слово «Євангелія» від грецького слова означає «добра новина». А в чому суть доброї новини? Суть доброї новини полягає в тому, суть Євангелії, що Ісус Христос є Божий Син, який явився в людському тілі. Він народився, прийняв тіло від Діви Марії і був непорочно зачатий. І Він, Ісус Христос, Божий Син, помер за гріхи всіх людей і воскрес на третій день для нашого оправдання. І людина, яка в це вірить, яка це ісповідує і практикує християнське життя, вона називається християнином віри євангельської, людини, яка вірить в Євангелію. А уже християни, вони належать різним конфесіям. Православні, католики, протестанти, це баптисти, п'ятидесятники, харизмати. Згідно свіжої статистики, в Україні приблизно п'ятдесят чотири відсотки це православна конфесія, близько тридцять відсотків це протестанти і близько двадцять відсотків це католики. І в різних країнах воно по-різному. Наприклад, в Сполучених Штатах більше протестантів, Німеччина – це баптистська країна, але це все християни, християни різних конфесій. А об'єднує всіх християн віра євангельська. І тому, коли тебе запитають, якої ти віри, правильно сказати, євангельської віри. Я, кажи, вірю в Євангелію. А вже до якої я конфесії належу, це вже інше запитання. Тому що в Божому Слові чітко написано, що віра одна, Господь один, Спаситель Ісус один, Дух Святий один, одне водне хрещення.